Вітаю вас, любі малята! Ми сьогодні з вами вивчимо уривок віршика Тараса Григоровича Шевченка «Садок вишневий коло хати». Ось уважно послухайте. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. А тепер, дітки, повторюйте за мною. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. А тепер послухайте ще раз і можете повторювати за мною. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Молодці, дітки! Якщо віршик сподобався, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу! До нових зустрічей!